На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Троє дітей загинули на дорогах Прикарпаття у 2024 році.
Щоденно нагадувати дітям про правила безпеки дорожнього руху.
Волонтери передали Коломийській центральній районній лікарні переносний сканер.
Це є F-16 в УЗД-діагностиці.
Учні першого ліцею взяли участь у міжнародному проєкті.
Дружня, комфортна атмосфера.
2 місяці тому ми розповідали вам історію собаки Марусі. На жаль, досі тварина в притулку і продовжує шукати дім.
Марусь.
Під загрозою закриття. Батьки вихованців Коломийського дитячого садочка номер 18 вирішили зустрітися з місцевою владою. Причина – інформація про ймовірне закриття цього дошкільного закладу через невелику кількість дітей. Чи вийшла розмова і який її результат, знаємо ми.
Власне, ось цей наказ управління освіти Коломийської міської ради й спричинив побоювання серед вихователів та батьків вихованців 18-го садочка «Ластівка». Вони певні, у владі їхній дошкільний заклад хочуть закрити, дітей перевести до інших садочків, а працівників звільнити. З цим вони не погоджуються і мають на це аргументи.
Ми обурені тим, що уже який раз, і це вже не перший рік, хочуть закрити наш садочок, схиляючись на те, що у нас маленькі групи, наш садочок маленький. Також того року було сказано, що 26 тисяч гривень на кожну дитину наш бюджет не може виділяти на садочок. Ось тому було рішення скоротити маленькі садочки з маленькими групами. Ми з цим не згодні, тому що Староміська, Міцкевича, тобто Долина, у нас один садочок на весь наш квартал, і у нас, як для нашого садочка, у нас велика відвідуваність, у нас групи всі гарні, великі. Тому ми проти того, щоб скорочували сьогодні наш персонал, щоб скорочували наших прекрасних вихователів. Ми проти того, щоб садочок наш закривався.
Вихователі та батьки прийшли до ратуші, щоб обговорити це питання з місцевою владою. Кажуть, ледь не щороку ведеться розмова про ймовірні скорочення груп і звільнення працівників. А це насторожує. Деякі вихованці закладу мають особливі освітні потреби, а звідси потребують більше уваги. Тому, на думку вихователів, робити змішані групи чи взагалі їх закривати неправильно. І такі накази управління освіти лише підтверджують їхні побоювання.
Працюю в цьому садочку вже більше 18 років. І кожен раз у нас така проблема виникає, що кожен раз хочуть закрити. Я не знаю, чи це територія <laughs> наша підлягає, чи що, ну, постійно хочуть закрити цей садочок. Наразі така ситуація склалася, що нам дали наказ на вивільнення всіх працівників без фамілій. Поки що просто загально всім. Ну, не знаю. Як на мене, То це означає, що цей садочок повністю хочуть закрити і скоротити всіх працівників. Наразі, кажуть, обґрунтовують тим, що мала відвідуваність дітей. Але зараз під час воєнного стану така ситуація складається, що багато діток виїхали, багато, ну, але і дійсно відвідуваність мала стосовно того, що дітки і хворіють часто, є, ну, якось так відбувається.
З батьками та вихователями зустрілася керівниця управління освіти Коломийської міської ради Марія Козловська. Власне, за її підписом виданий цей наказ. Щоправда, вона в цьому документі не бачить нічого поганого. Каже, до змін мають готуватися усі заклади, а от погоджуватися чи ні з наказом – справа кожного працівника.
Є їхнє попередження. Кожна людина вільна робити так, як вважає за потрібне. Ніхто нікого не заставляє. Згідно законодавства, якщо керівник бачить, що можливе якесь скорочення, а я бачу, бо менше 10-12 груп, він видає такий наказ. А Бог дасть, до вересня буде видно. Десь з 6 по 15 вересня буде прийнята вже звичайна мережа. Буде сформовано списки, буде переглянуто дійсно, чи є діти.
Марія Козловська запевнила, закривати садочки ніхто не буде. Поки що звільняти працівників теж не будуть, але готуватися ми маємо до гіршого. Дітей у закладах освіти щороку меншає, державна субвенція скорочується, а міський бюджет усі витрати не витримає.
Ми почали розробляти планову мережу і побачили дуже сумну картину. Ми побачили, що у нас по місту зменшується з цих дітей, навіть враховуючи переселених дітей, у нас зменшується кількість груп на 10-12, щоб люди самі розуміли картину, бо бачу по працівниках, що вони картини не розуміють, що вони не свідомі з того, що як випускають три групи, а прийде дітей на одну групу, вона буде одна. І прийде такий час, що нам треба буде якось з цими кадрами працювати. Люди мають знати, що їх чекає після їхньої відпустки. Вони мають знати, що вони прийдуть у заклад, вони випустили групу, а група не набирається. Можливо, вони за літо звернуться до іншого садочка. У нас є дуже багато вакансій у садках. І вони мають знати, що якщо вона була помічник вихователя і не буде групи, то вона буде переведена на робітника з обслуговування, якщо погодиться, ну а якщо не погодиться, скаже жінка, що я не можу, ну то групу ніхто не відкриє на троє дітей. Мова про жоден садочок, щоб його закрити, не йде і не йшла, і не може йти така мова. Вона, в принципі, я розумію, що не йде, а військовий стан тим більше. Але якщо немає дітей, як ми можемо відкривати групу там, де немає дітей? Є на групу, наприклад, є 15 і ще 4. За цих 4 ніхто не відкриє. Бо так як відвідування трохи поганіше, Ну, бо ви самі розумієте, що відвідують половину тих, що є згідно списку, то цих 4 ще помістяться в ту групу.
Очевидно, що ситуація дещо проясниться ближче до осені, коли буде зрозуміло, скільки дітей будуть відвідувати садочки і 18-й зокрема. Батьки та вихователі вирішили не чекати так довго, планують для вирішення питання зустрітися з депутатами Коломийської міської ради та членами виконкому.
Вшанували героя. Пам'ятну дошку захисникові України Тарасу Баришнікову встановили на фасаді Коломийського ліцею номер 1 імені Стефаника. Тарас Баришніков був воїном 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Герой України у боротьбі з ворогом отримав важке поранення, від наслідків якого помер 9 лютого 2024 року. Тарасові був лише 21 рік.
Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Тарас Баришніков ці слова повторював щодня з побратимами. Він служив у 12-й бригаді спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Як кажуть військові, які добре знали героя, вони дивувалися, чому він зовсім юний прийшов добровільно захищати Україну і пишалися його патріотизмом.
Хоче освободити рідну землю від загарбника. І більш за все він боявся, що ворог прийде в його рідний город. Цього він боявся найбільше. Мій підрозділ уїхав виконувати бойове завдання. Друг Леві пішов проводити своє навчання. Спустя 12 тижнів він повернувся сильним, мужнім, хоробрим, освіченим воїном.
Я мав за честь викладати у 2018 році у Тараса громадянську освіту, мав за честь бути його другом, мав за честь давати поради, коли він повертався з Польщі в Україну і прийняв рішення приєднатися до найбоєздатнішої, найкращої бригади Сил оборони України «Азов». Але я мав за честь з ним пишатися, але не маю за честь зараз стояти тут і розділяти цей біль. Він мені сказав одну фразу, яку я зараз час від часу повторюю як мантру. Він сказав мені, щоб бути щасливим, потрібно щось значити. І він зараз значить дуже багато.
Тарас Баришніков – уродженець села Залуччя, але жив і навчався у Коломиї у першому ліцеї номер 1 імені Василя Стефаника. Займався спортивною гімнастикою, захоплювався волейболом і баскетболом. Ще з дитинства був сміливим та справедливим.
Тарас проявляв сміливість, ще будучи малим. Він завжди старався Захистити сестру, щоб її ніхто не скривдив, захистити товариша, слабшого від себе, надати допомогу і захистити того, кому потрібен був захист і підтримка. І відклавши своє особисте життя на потім, він повернувся в Україну, щоб взяти до рук зброю і захищати. Захищати свою батьківщину, свою націю. І він захищав усіх нас ціною свого молодого життя.
Закінчивши навчання, Тарас Баришніков поїхав за кордон, але як почалася повномасштабна війна, відразу повернувся додому, щоб стати на захист рідної країни. Але ворог обірвав життя молодого захисника. Йому був лише 21 рік.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну його найбільшим бажанням стало повернутися додому, щоб захищати свою батьківщину. Він прагнув боронити територіальну цілісність та незалежність України, вважав це за своїм обов'язком. 23 січня 2024 року під час захисту батьківщини від російської агресії, виконуючи бойове завдання в районі Серебрянського лісництва Луганської області, Тарас отримав важкі поранення. 18 днів лікарі боролися за життя воїна, і він боровся. Але травма виявилася несумісна з життям. Тарасу назавжди залишилось 21.
Вшанувати пам'ять нашого героя Тараса Баришнікова прийшли рідні, друзі, небайдужі коломияни. Тепер кожен може схилити голову перед його мужністю і патріотизмом.
Троє дітей загинули на дорогах Прикарпаття з початку року, в Україні 8. Загалом на Івано-Франківщині у 2024 році трапилось 727 ДТП, з них 47 за участі неповнолітніх. Зокрема, зараз в обласній клінічній лікарні з важкими травмами перебуває дитина, яка травмувалась, впавши із самокату. Представники поліції звернулися до батьків з проханням якомога частіше нагадувати дітям правила дорожнього руху та подбати, щоб у дітей були світловідбиваючі елементи на одязі. Просять поліцейські і водіїв бути максимально уважними на дорогах.
В цьому році на території нашої держави загинуло 8 пішоходів. 8 пішоходів з числа дітей. Наша головна задача – це і правоохоронців, це і керівників навчальних закладів, і батьків, і громадськості довести до дітей у важливості, необхідності виконувати правила дорожнього руху, не порушувати їх, тому що це призводить до трагічних наслідків. Хотілося б нагадати батькам, дідусям, бабусям, керівникам відпочинкових закладів, керівникам пришкільних таборів, які будуть діяти, функціонувати на території нашої області, про те, щоб вони постійно нагадували дітям про правила дорожнього руху, про те, що не можна Влаштовувати на проїжджій частині дороги ігри, штовхатися, перебігати через пішохідний перехід навіть, не порушувати правила безпеки під час керування велосипедами. У нас є повідомлення про те, що до обласної клінічної лікарні дитячої доставлена дитина, яка впала внаслідок власної необережності з електросамоката і отримала значні травми. Тому звертаюся до батьків щоденно нагадувати дітям про правила безпеки дорожнього руху, оскільки це рятує від травм і життя. Звертаюся до водіїв, щоб вони були уважними, тому що, на жаль, не дивлячись на підсилені превентивні заходи з боку працівників поліції, у нас є випадки, коли діти травмуються під час переходу проїжджої частини у встановленому місці.
Допомога для центральної районної лікарні. Волонтери передали Коломийській центральній районній лікарні переносний сканер. Що це за апарат та чим він унікальний? Дивіться далі.
Бути більш мобільним і надавати допомогу хворим навіть вдома. Ось основні переваги переносного УЗД-сканера, який віднедавна є в арсеналі медиків Коломийської центральної районної лікарні.
Апарат всього-навсього, от він є, підключається бездротово до планшета, до телефону. Це любий лікар може взяти в кишеню, він мобільний, не треба возити з собою величезний УЗД-апарат або пацієнта до апарату. Для ургенції, для оперативних втручань, де він необхідний, це дуже корисна річ.
Щодня у Коломийській ЦРЛ проходять УЗД-обстеження близько 30 осіб, зазначає генеральний директор комунального підприємства Андрій Кошкін. І додає, із цим переносним сканером обслуговувати можна буде і більше.
УЗД-діагностика проводиться у нас постійно, щоденно, круглодобово. Даний апарат, який переданий волонтерами нам, він потрібен тому що ми, маючи свої апарати, якщо потрібно до хворих в реанімацію або в інші відділення, то ми возимо великий апарат. А це є портативний, гарний апарат, новий, сучасний, який підключається під будь-який гаджет.
Вартість цього обладнання – 2500 євро. Кошти зібрали дві волонтерські організації – автоволонтери та волонтери Галичини.
Це є F-16 в УЗД-діагностиці, так? Тобто, якщо ви всі пам'ятаєте апарат УЗД, це величезне обладнання, яке стоїть і багато важить. Відповідно, цей датчик – це маленький датчик по розміру телефону, під'єднується до телефону, дуже мобільний. Останнє слово в медицині в діагностиці, і наша лікарня буде це мати.
У мене є дуже багато товаришів за кордоном, і я напряму звертаюся до них, і вони допомагають, відкликаються на це чисто. Ну, це я звернувся цей раз до волонтерів Галичини. Мене попросив Віталій Гурнік, чи не маєш зв'язків, що можна такий прибор дістати, сканер, щоб допомагати хлопцям на фронті. Ну, я зв'язався, і вони мені Ну, допомогли зібрати кошти. Вони практично зібрали кошти і прислали ці гроші за цей прибор в Україну.
До слова, ці волонтерські організації постійно допомагають медикам Коломийщини. Зокрема, лише цього місяця передали 16 тонн медичної допомоги.
Ми дякуємо нашій медицині за роботу і будемо надалі старатись допомагати вам, так як завжди. Практично всі ваші запити ми закриваємо.
Так, я дуже дякую вам. В принципі, я в це мало вірив, чесно кажучи, що це таке може бути, але це сталося.
English Speaking Club у Коломийському ліцеї номер 1 імені Василя Стефаника підсумували кількамісячний розмовний клуб. Учні спілкувались із партнером Корпусу миру Сполучених Штатів Америки Джонатаном Перніком. Щоправда, усе відбувалося онлайн. Стефаникова школа стала одним із небагатьох навчальних закладів західних областей України, які пройшли відбір та реалізували проєкт «Англійський розмовний клуб». Про розмовний онлайн-клуб педагоги та учні розповіли нашим журналістам.
Today is a bittersweet day. Today is your celebration of success. I'm so happy. You're receiving certificates to recognize your fluency in English.
Джонатан Пернік – професор Флоридського університету, а ще партнер Корпусу миру. Він понад 3 місяці спілкувався із учнями Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника на різноманітні теми. Усе у межах проєкту English Speaking Club.
Коли ми розпочали свою роботу, ми надзвичайно хвилювалися, адже наших дітей зараз, наше юне покоління надзвичайно важко чимось зацікавити чи здивувати. І насамперед ми з співорганізатором Буряк Людмилою Ігорівною, ми дуже переживали відносно підбору тем, відносно запитань. Ми дуже ретельно все продумували. Але, ви знаєте, з перших занять ми настільки були, як кажуть англічани, на easy, ми були на одній хвилі з нашим носієм мови, і в дружній співпраці і атмосфері ми подолали усі труднощі.
Вчителька англійської мови першого ліцею та координаторка проєкту у закладі Марта Косован продовжує. Розмовний клуб цікавий не лише для дітей, а вчителів англійської. І хоч реалізовують у закладі його вже не вперше, та цьогорічний проєкт був іншим, адже зустрічі і спілкування відбувались онлайн через війну в Україні.
Щоп'ятниці ми безпосередньо домовилися, тому що ще однією непередбаченою річчю було різниця в часі, адже Флорида з нами має дуже велику різницю в часі.
Такі онлайн-зустрічі відвідували понад 20 учнів ліцею, здебільшого 8 і 9 класів. Ті, які цікавляться вивченням англійської та мають високий рівень володіння іноземною мовою. Денис Лазарук, учасник розмовного клубу, ділиться, це були не просто лекції чи звичні уроки, а справді живе і цікаве спілкування.
Теми були досить цікаві. Було про навчання в Америці, про їжу, різні були теми.
Під час розмов дізнались багато про американську культуру, освіту, традиції. Водночас ділились інформацією про Україну, намагаючись пояснити англійською про автентичні українські звичаї, традиційну кухню та багато іншого, ділиться дев'ятикласниця Вікторія Буряк.
Мені дуже сподобалась дружня, комфортна атмосфера.
Було дуже цікаво, кожне заняття мало свою ізюминку таку.
Таке онлайн-спілкування з іноземцем додало впевненості і навчило не боятись висловлювати думки, будувати речення і підбирати слова англійською, ділиться враженнями від English Speaking Club учениця 9 класу Софія Резнік.
Найбільшою проблемою усіх і страхом усіх людей, які навчають іноземну мову, це мовний бар'єр. Дуже страшно розмовляти. Але з кожним уроком якось він пропадав. Тобто спочатку я боялася говорити при однолітках і чи зрозуміє мене сам Джонатан Пернік, але це пропадало, і я все менше, ну, тобто зовсім не користувалась перекладачем, задавала питання, я, не думаючи, піднімала руку і відповідала. І це дуже класно, дуже класний досвід.
Коломийський перший ліцей з 2009 року співпрацює із Корпусом миру США в Україні. Сюди на кілька років приїздили англомовні партнери Корпусу миру, проводили уроки, розмовні клуби, англомовні табори, пригадує заступниця директора першого ліцею Любов Пухта.
І ми без вагань заповнили заявку, відправили і знову виграли. Це реальна співпраця. Це потрібно розуміти, що це не просто ми написали, ага, ми хочемо, волонтер хай працює, і він у нас працює. Ні, це половина на половину. Це є і наша робота, і представника Корпусу миру, і наша спільна власне робота, і наших вчителів величезна робота, величезний вклад.
До слова, за підсумками цьогорічного English Speaking Club учнів та вчителів ліцею повідомили, що у наступний проєкт із Корпусом миру вони проходять поза конкурсом.
Дім для Марусі так і не знайшли. Майже 2 місяці тому ми розповідали вам історію цієї собаки. Лише в соцмережі Facebook цей сюжет переглянули 176 тисяч глядачів. Потенційні господарі для собаки знайшлись у Португалії. Вже навіть розпочався процес оформлення документів, але бюрократичні моменти та вартість цієї процедури перекреслили надію мати Марусі дім. До слова, забрати собаку з притулку не проблема, але от відправити за кордон коштує майже 240 тисяч гривень. Це вартість документів, вакцин, проходження карантинів та транспортування. Але ми не втрачаємо надії, що все-таки знайдуться люди в Україні, яким приглянеться ця тварина, і Маруся нарешті зможе поїхати додому. Тому знову вам переповідаємо історію цієї доброї, красивої та лагідної тварини.
Марусю знайшли поблизу Коломиї, коли собака вже була великою.
Маруся ніхто не знає, скільки достеменно років, але вона вже велика дівчинка. Вона була викинута на промзону, скиталася, була хворою, пролікована, стерилізована, вакцинована.
Цю красиву дівчинку вже кілька разів забирали з притулку, і здавалося, ось вона нарешті нова любляча родина для Марусі.
Але ні.
Повернули, тому що Маруся не гавкає. От в неї такий характер. Вона лагідна, вона хоче обніматися, вона хоче гратися, побігати, не більше, не менше.
Працівниця притулку каже, добрішої собаки за Марусю не зустрічала, але саме через це, на жаль, вона вже 2 роки у вольєрі притулку, бо її вигляд не співпадає з очікуваннями. Маруся на вовка схожа.
Повертають, тому що розмір і вигляд не співпадає з очікуванням.
Тобто від неї чекають злої собаки охорони.
Охорони, так. А це велика дитина, просто дитина. Ніжна, лагідна, добра.
Та все ж Надія Томенчук не втрачає надії, що знайдуться люди, які любитимуть цю тварину за її лагідність. І начебто ваду, що вона не гавкає, вважатимуть великою перевагою.
Маруся гарна, велика, активна собачка, хоче гратися, вона лагідна з іншими собаками, контактна з великими, з малими. Єдина її вада – не гавкає.
На свою люблячу родину Маруся, яка попри все продовжує довіряти людям, чекає у Коломийському прихистку для безпритульних собак.
Коломия, притулок, Горбаша 10. Ми працюємо кожного дня без вихідних з 8 до 5.
Якщо ви відчули, що не байдужі до цієї хвостатої красуні, телефонуйте 050 027 99 80. Маруся дуже чекає на вас.
Запрошуємо вас доповнити свої програми вихідного дня мистецьким компонентом. В суботу, 1 червня, актори Коломийського драматичного театру імені Івана Озаркевича привідкриють вам двері у доволі цікаву минувшину парубкування і залицяння наших дідів і прадідів разом з героями музичної комедії Володимира Канівця «Як наші діди парубкували» з прекрасними ліричними мелодіями і режисурою незабутнього Анатолія Горчинського. Початок о 18-й годині. В неділю 2 червня о 13-й годині для дітвори театрали пропонують музичну казку «Вождь червоношкірих» за мотивами новели О. Генрі. Майже детективну історію і пригоди юних шибайголов. О 18-й годині запрошуємо дорослих глядачів на сімейний перегляд амурних пригод художника в комедії Клода Маньє «Мадмуазель, негайно одягніться». Подаруйте собі і своїм ближнім яскраві враження і такий необхідний у наших напружених і тривожних буднях сеанс арт-терапії. І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Підпишіться на наш YouTube та Telegram канали. До побачення.
У Коломиї запрацювала нова їдальня. Logic Food – це не просто комплексні обіди, а місце, де можна смачно і збалансовано пообідати.
Вчасно, швидко і смачно за нормальні гроші.
Коломиянин Ігор Катеринчук, шеф-кухар їдальні Logic Food, каже, розробили меню, аби догодити найвибагливішим гурманам. Щодня є декілька страв на вибір – супи, гарніри, салати, різні види м'яса і риби. Впродовж тижня страви у меню не повторюються.
Кожного дня в нас міняється меню. У нас близько зазвичай трьох перших, трьох гарнірів, трьох м'ясних, трьох салатів, напоїв, узвар, лимонад, компот.
І усе це за доступними цінами. В середньому пообідати вдасться до 150 гривень.
Нормальні великі порції.
Вже незабаром у Logic Food планують організувати доставку обідів містом, а також у меню з'явиться піца.
Неаполітанське тісто, високі борти, але при тому пусті всередині, гарна начинка, тридцятка, фіксований розмір. Я думаю, що ті люди, які їдять піцу і десь в житті їли добру піцу, будуть навіть здивовані, що ми тут можемо такий рівень надати.
Працює Logic Food щодня, окрім неділі, у Коломиї на вулиці Симоненка, 2Б. Це неподалік першого відділення Нової пошти на території колишнього заводу ДОС. Телефон 073 201 77 77.
Можна дзвонити, замовляти по тому меню, яке в нас є. Ви вирішуєте, чого бажаєте, на яку годину, куди під'їхати, і ми вам робимо доставку.